Усі на тусівки. У Львові та області починається активний фестивальний сезон. Фестивальне літо у перший день червня відкрив Альфа Джаз Фест із мегазірками світового рівня. Наступним найбільшим фестивалем мала б бути «Фортмісія», яка традиційно відбувалася на фортах Першої світової війни біля польського кордону у селі Поповичі. Втім, цього року «Фортмісію» несподівано скасували.
Зі свого боку, чиновники не сприяли проведенню фестивалю, дозволи на проведення фестивалю були занадто пізно подані, і, звісно, що організатори не змогли в таких умовах знайти належного фінансової підтримки від спонсорів.
Це була погана новина. А от добра полягає у тому, що прихильники «Фортмісії» таки зможуть пофестивалити на цій імпрезі, але із польського боку кордону. Мистецьке об'єднання «Дзига» обіцяє їм допомогти туди потрапити. Засмутили і любителів фестивалю «Славський рок». Через новий стадіон у Славському великих концертів там проводити уже ніде. Тому цього року організатори переносять рок-тусівку у Канів. Найближчий у часі фестиваль буде у самому Львові. 22 липня тут влаштують День єврейської культури «Львів Клез Фест». Бавити публіку обіцяють єврейським карнавалом, ярмарком, гала-концертом за участю музикантів із країн Європи. А в останні дні липня у Нагуєвичах влаштують Франко-фест, який має показати Каменяра як одного із найпрогресивніших українців. Літератора пропагуватимуть Тартак, Гайдамаки, Пікардійці, Зев'йо та інші. Серпень потішить і під каменем. На Бродівщині знову зберуться прихильники етнічної культури.
Хочемо піти на зустріч тому нашому традиційному учаснику і хочемо йому запропонувати не 2 дні, не 3 дні, а цілих 5 днів різноманітної програми. І на ці 5 днів під час того, як ми відбирали гурти, зголосилися понад 100 гуртів.
Серпень – це і час фестивалю «Захід». Цьогоріч його місце – село Родатичі Городоцького району. Там фестивальники підтвердять, українська культура не просто існує, а ще й динамічно розвивається. Піднімати культуру мають намір Ляпіс Трубецькой, Бумбокс, Бремстокер, Анна та інші. А кому захотілося опинитися у середньовіччі, їх чекатиме фестиваль «Тустань» із 3 по 5 серпня. Тустань залишиться вірною своєму формату. У центрі уваги буде фортеця і її історія. У кожному дійстві зможуть взяти участь самі глядачі.
Кожен учасник не просто буде долучатися, він стане кимось з середньовіччя і буде мати, ну, своєрідну роль, яку він зіграє за цих 2 дні.
Вперше на Тустані буде кіномайданчик. Цьогоріч глядачам знову не відмовлять у насолоді спостерігати за нічним штурмом фортеці та лазерним дійством, коли на скелях виросте замок із світла. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.